Якщо чуєш ти мене, Боже, а я знаю, ти точно чуєш. І я вірю, що ти все бачиш, і я вірю, що ти лікуєш. Лиш одно в тебе я попрошу, збережи нашу чистую душу. Боже рідний, лише єдине, збережи наші море й сушу, збережи і дітей, і старців, і всю молодь, що квітне нині. Я молю, я благаю, Боже, дай нам сили по всій Україні, дай наснаги, дай віри, Боже, бо ламають нам орки крила. Я ніколи, ти чуєш, Боже, я ніколи ще так не просила, я ніколи ще так не благала. Дай нам, Боже, добра повсюди, бо зайшли до нас в дім темні сили, то чужі для нас, то не люди. Боже милий, я прошу миру, миру, Боже, для нашої неньки. Збережи від ката лихого, що поранив ножем серденько. Збережи від нечистого звіра, від тієї проклятої сили. Ми ж жили і раділи, Боже, і спасати ми їх не просили. Та я вірю, що ти все бачиш, і я знаю, ти всіх лікуєш. Якщо чуєш ти мене, Боже, а я знаю, ти точно чуєш.